Добрий день, еврібаді. Ну що, новий експеримент. Чемпіонат світу, де абсолютно всі збірні грають на чемпіонату світу. Абсолютно всі, навіть там якісь Сан-Томе і Принципі, Кабо-Верде, Сан-Маріно, всі грають на чемпіонаті світу. Чемпіонат світу відбувається кожного року. А він грає за цілий рік, як сезон. Тобто там команда, яка дійде до фіналу, за сезон там проведе близько тридцяти-сорока, можливо, навіть п'ятдесяти матчів. Зараз точно подивимось, бо я ще не моделював, точно не знаю, як воно буде. Отже, давайте переходити на Україну, подивимось, що тут з Україною. Відкриваємо їхній розклад. Вже відбулося жеребкування першої частини. World Cup, перший етап групової стадії. У нас виходить в групі. Яка в нас група? У нас група Д. Переходимо до групи Д. Ось наша група: Алжир, Білорусь, Болівія, Гонконг, Домініка, Куба, Ліберія, Малайзія, Мальта, Саудівська Аравія, Туркменістан, Україна, Вельс, Фінляндія. З чотирнадцяти команд сім проходить далі, сім вилітає. Отже, на першому етапі одразу ж вже половина команд з усього світу вилітає, половина проходить далі. Цілком ось бачите, просто всі, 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 максимально всі збірні тут є. Далі давайте ще подивимось правила. Виходить стадії. Ні, не стадії. Правила. О, правила. Буде перший груповий етап. Далі буде другий груповий етап. Тут чотири команди виходить. Перші чотири отримують право грати в третій етап. Можливо, тут просто буде менше команд в групі. Можливо, їх буде вісім. сім. Так, буде вісім команд, буде сім матчів. Добре, зараз отже грає чотирнадцять команд. З них сім виходить. Далі буде вісім команд в групі. З них чотири виходить. В третьому етапі виходить знову по вісім команд. І знову чотири виходить. І п'ятдесят шість команд виходить, проходить далі. Але не всі в перший раунд. Я дивлюсь, перші чотири отримують в перший раунд плей-офф. Але не всі. Але як може з п'ятдесяти шести, якщо половина проходить далі, потрапити більш ніж п'ятдесят? Ну, тут має бути якесь рівне число. тридцять два, о, тридцять два тут має бути команда. Тому чому тут... А, кількість команд п'ятдесят шість, з них тридцять два проходить. Я так розумію, що не всі чотири, тобто всі чотири місця і ще плюс деякі команди. Можливо, там якісь п'яті міста пройдуть до першого раунду. І далі вже починається плей-офф. Плей-офф починається, бачимо, в січні. тридцять два, шістнадцять, вісім, чотири. Виходить на початку лютого півфінали. За третє місце буде сьомого лютого і фінал буде десятого лютого. Зараз просимулюємо м- тоді поетапно. Подивимось і потім ще просимулюємо одразу років п'ять, подивимось цілком, хто становиться чемпіонами. Отже, запам'ятали наших конкурентів, з ким грає Україна. Ось наші матчі починаються двадцятого серпня. Виходить чемпіонат. Перший етап закінчується чотирнадцятого жовтня. І тоді до вас я повернусь десь чотирнадцятого жовтня приблизно.
Так, ну що, шістнадцяте жовтня, промотав на декілька днів довше, тому що відбулося жеребкування наступного етапу. Давайте дивитися, як грала Україна. А перемогла всі матчі. Хоча були сильні суперники, ну там типу Фінляндія, Уельс, це не якийсь там слабкий суперник, та навіть Болівія. Перемогли всі матчі, з першого місця виходимо. Давайте спочатку підіб'ємо підсумки. А, по групі в першому етапі. У-у-у, пропустимо цей момент доки. А, у нас виходить тринадцять матчів, тринадцять перемог, різниця плюс дев'яносто дев'ять, друге місце Алжир, ще з нами виходить Уельс, Фінляндія, Болівія, Білорусь і Саудівська Аравія. Не вийшли Малайзія, Туркменістан, Мальта, Куба, Ліберія, Гонконг і Домініка. Навіть така команда, як Мальта, чотири рази перемогла. А, цілком, давайте подивимось, можливо, хтось вилетів цікавий, ну, сильна команда якась вилетіла, можливо, там навпаки хтось пройшов цікавий. Холланд, наприклад, вже забив п'ятдесят один гол на чемпіонаті світу. А, виходять далі. Росія, Албанія, Бенін, Індонезія, Казахстан, Уганда, Судан. Взагалі якась легка група, насправді дуже легка група. Сильних нікого, по суті, немає. Далі Бразилія, Чехія, Мексика, Туніс, Ямайка, Парагвай, Нова Зеландія. Тут навпаки це всі команди сильні, незбалансована. Ну, але вилетіли так слабкі команди. А, США, Грузія, Греція, Азербайджан, Латвія, М'янма, Камбоджа. Андорра ледь-ледь не пройшла далі. В Андори п'ять перемог. Так, це далі наша група вже дивились. Португалія, Німеччина, Еквадор, Південна Корея, Словенія, Конго, Тринідад Тобаго теж непогана група, майже всі сильні. Ну, якщо не брати Конго і Тринідад Тобаго, то перші топ п'ять це взагалі топ команди. Наступна Норвегія, Ізраїль, Австрія, Замбія, Катар, Східний Тимор, Нікарагуа. Гібралтар теж ледь не вийшов, трохи їм не вистачило буквально. Зате Східний Тимор вийшов. Сенегал, Данія, Буркіна-Фасо, Люксембург, Бурунді, Лівія, Оман. Ну, нічого такого немає. Франція, Нігерія, Ісландія, Конго, Демократична Республіка Перу, Ангола, Гамбія. Кіпр не вийшов, хоча Кіпр, ну, відносно непогана була б команда, насправді. Там і, і слабкіші команди проходили. Швейцарія, Швеція, Боснія, Венгрія, Венесуела, К Н Р, Ємен. Непогана теж група насправді. Гватемала і Кенія вилетіли. Бельгія, Хорватія, Австралія, Косово, Коста-Ріка, Північна Македонія, Кувейт пройшли. Молдавія не вийшла, хоча, знову ж таки, і були і слабкіші команди, які виходили. Далі Чилі, Ірландія, Болгарія, Іран, Гвінея, Панама, Танзанія вийшли. Тут нічого такого цікавого немає. Турція, Іспанія, Кот-д'Івуар, Сербія, Гана, Арменія, Зімбабве. Ну, теж відносно непогана група була. Узбекистан не вийшов. Англія, Польща, Малі, Колумбія, Єгипет, Камерун, Того. ОАЄ і ЮАР не пройшли, але це дуже сильна була група. Це дуже сильна була група. Сьєрра-Леоне. ОАЄ, ЮАР, Сьєрра-Леоне — це три такі команди відносно непогані, які вилетіли, бо дуже сильна група була. Ну, з тих, хто вийшов, всі топи вийшли. А Італія, Уругвай, Румунія, Японія, Киргизія, Гондурас, Кабо-Верде. Тут нічого такого. Марокко, Шотландія, Словакія, Естонія, Північна Ірландія, Екваторіальна Гвінея, Фарери. Фарери виходять в другий етап чемпіонату світу. Оце вам рівень.
Вони обійшли Таїланд і Йорданію. Так, і Аргентина, Голландія, Канада, Сирія, Чорногорія, Індія, Таджикистан теж непогана група. Ірак, Ефіопія вилетіли. А, отже, давайте подивимося, яка з команд найсильніша. Тобто тринадцять матчів, тринадцять перемог в кого є. Ми пам'ятаємо, що є в Україні, ще є в Англії, різниця плюс сто два. Ще тринадцять перемог у Бельгії, плюс вісімдесят. Франції плюс сто сімнадцять. І України плюс дев'яносто дев'ять на третьому місці виходить. США плюс сто тринадцять на четвертому місці Україна. Все. Виходить лише в п'яти команд тринадцять перемог. Одна з них Україна. А за різницею Україна на цьому, на цьому позиції на четвертому місці. А в кого ж нуль очок? Є хоча б одна збірна, яка навіть всім програла, навіть найслабкішим. Американські Віргінські острови мінус сто чотири. Вони забили лише два голи, один з них Кіпру, один Домініканській Республіці. Е, Маврикій, в них мінус п'ятдесят п'ять, вони забили три голи. Один Ірану, один Бахрейну, один Гвінеї. І що тут ще? нуль в Реюньйона. Вони чотири голи забили, два Сент-Люсії, один Соломоновим островам, один Гваделупі. І все. Три команди не набрали жодного очка. А давайте дивитись далі. Другий етап. Всі групи. А, де тут Україна? Чи зможу я так зараз швиденько їх знайти? Схоже, ага, знайшов. Вони на першій групі. У нас в групі, отже, Північна Ірландія, Болівія, Польща, Зімбабве, Нікарагуа, Колумбія і Танзанія. Тут же посильніша група. А, виходить, чотири команди вийде, а сильні суперники у нас Північна Ірландія, Болівія, Польща, Нікарагуа, Колумбія. Типу, складніше. Якщо там перед цим було майже гарантовано, що ми проходимо, то тут, по суті, слабкі це Зімбабве, Танзанія, а от з іншим вже доведеться бороти. Так, можна проходити всіх і брати перше місце, ну, але і сильні суперники теж є. А далі давайте подивимось, коли закінчується цей етап. Отже, одразу ж він починається. Попередній закінчився чотирнадцятого жовтня, цей вже починається двадцятого жовтня, а закінчується він вісімнадцятого листопада. А що по складу? Ігри двадцять голів забив Маліновський, тринадцять голів забив Мудрик. Доволі таки результативні наші хлопці. Що ще дев'ятнадцять голів забив Довбик, вже в нього двадцять п'ять голів в тридцяти чотирьох матчах. Я так розумію, він за Жирону взагалі виходить тоді не грає, ну, бо він весь час в збірній. Чотири матчі якось провів за Жирону, напевно, ще до того, як його викликали. І так більш нікого надрезультативного не бачу. Циганков двадцять м'ячів забив. Ще. А, так, добре. Коли там виходить, закінчується? вісімнадцятого листопада, ну тоді десь, десь дев'ятнадцятого-двадцятого листопада до вас повертаюся. Так, ну що, двадцятого листопада, заголовки не змінюються, Холланд головна зірка World Cup. Взагалі ніяких змін немає, як був він головною зіркою, так і залишається. А, розклад.
Бачимо, що є поразки Польщі і Колумбії, але цілком дві поразки, це вже гарантовано вийшло далі. Ось третій етап теж бачимо. А, добре, зараз сильно без спойлерів. Давайте дивитися, виходять результати стадії. Холланд вже забив сімдесят шість м'ячів, величезний відрив нього від другого місця. З третього місця виходить Україна. В Польщі сім матчів сім перемог, в Колумбії сім матчів шість перемог, одна поразка, у нас сім матчів п'ять перемог, дві поразки від Колумбії і Польщі. Далі виходить, ще з нами вийшла Північна Ірландія, а от Танзанія, Болівія, Зімбабве і Нікарагуа, виходить, вилетіли. А по іншим групам, хто тут? До речі, по різниці забитих ми найперші. Виходить, програвали з різниці один-два м'ячі, а перемагали там дванадцять нуль Нікарагуа, одинадцять один Зімбабве, ну зрозуміло. А в інших групах проходить Норвегія, Марокко, Боснія, Чилі, всі сильні. Ну як і у нас же всі сильні вийшли, тут всі сильні вийшли. Канада, до речі, з сильних вилетіла. Далі, Кот-д'Івуар, Швейцарія, Еквадор, Ірландія теж всі сильні, Македонія, Того вилітають, Азербайджан, Оман. Ще проходять далі Португалія, Шотландія, Бельгія, Швеція, бо взагалі сильна група. Мексика вилітає, Мексика взагалі топ. А, далі Нір... Нігерія, Словенія, Венесуела, Перу проходять. Фарерам трохи не вистачило, зовсім трохи не вистачило Фарерам, щоб пройти до третьої стадії. Далі Алжир, Конго, Демократична Республіка і Греція, Ангола. Виходить, це слабка була група. Ну, слабкі команди пройшли. Якщо там Мексика в одній групі не вийшла, тут такі команди вийшли, як Ангола чи Демократична Республіка Конго. Киргизія ледь не вийшла. А далі Уругвай, Гана, Коста-Ріка, Естонія проходять далі. Японія не вийшла, дивно, Саудівська Аравія не вийшла, хоча сильні наші збірні. І наступні. Чехія, Франція, Турція, Фінляндія сильна була група. Нова Зеландія не вийшла. Росія, Сенегал, Ямайка, Болгарія проходять далі. Тут не дуже сильна була група. Ну, хоча вийшли чотири сильні команди відносно. Але не сильні, а сильних там ні, ніхто не вилетів. Хорватія, Румунія, Малі, Південна Корея проходять далі. Китай, Люксембург вилітають. Ну, відносно така собі середня була група. Данія, Італія, Ізраїль, Єгипет проходять далі. Угорщина виходить, Ісландія, Арменія, Уе... Тут була, напевно, найсильніша, не найсильніша, а найбільш збалансована група, бо, по суті, всі команди були непогані. Уельс взагалі останній, що тут можна говорити? Іспанія, Парагвай, Албанія, Буркіна-Фасо проходять далі. Грузія вилітає. Аргентина, Бразилія, Сербія, Австралія проходять. Оце була якась топ-група. Камерун, Туніс вилітають, хоча сильні команди обидві. Ну, Аргентина, Бразилія одразу в одній групі — це щось топове. Австрія, США, Англія і Голландія проходять. Що це за група була? Німеччина не проходить, Словакія не проходить. Навіть Німеччина не змогла вийти. Ну це взагалі якийсь топ, а не група. І виходить останній груповий етап перед плей-оффом. А, тут п'ятдесят шість команд, якимось чином з них вийде далі тридцять дві. Не знаю, як може вийти тридцять дві команди з п'ятдесяти шести команд. Хоча виходить, скільки тут груп? одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім груп.
Це навіть по чотириста двадцять вісім. Але проходить тридцять два. Ну, напевно, п'яті міста найкраще пройдуть. Напевно, ще чотири п'ятих місця пройдуть найкращих. А у нас в групі. В якій ми взагалі групі, де ми наче десь бачив тільки що. Вже не бачу. Можливо. А, ось бачу. В групі А ми. У нас в групі Єгипет, Франція, Португалія, Австралія, Боснія, Венесуела і Нігерія. Сильні, сильні суперники. Потрібно війти в топ чотири. Ну, одразу давайте думати логічно. Франція, Португалія. Це, скоріш за все, перше-друге місце. І на інші шість команд два місця залишається. Єгипет, Австралія, Боснія, Венесуела і Нігерія. Ну і ми. Ну, можемо вийти. Можемо взяти останнє місце. Буде тяжка група, насправді. Буде цікаво подивитися. І виходить, коли а, тут, виходить, почалася група двадцятого жовтня, закінчилася вісімнадцятого листопада, і вже двадцять другого листопада знову починаємо. І закінчується двадцятого грудня. До речі, я дивлюся, що всі матчі чемпіонату світу проходять в Австралії, якщо комусь було цікаво. Ще й на одному стадіоні Мельбурн Крікет Граунд. Там взагалі, напевно, ста... дивіться, скільки матчів на цьому стадіоні. Напевно, весь чемпіонат світу на цьому стадіоні проходить. Місто Мельбурн, місткість дев'яносто сім тисяч. Добре, тоді повернуся до вас, виходить в кінці грудня, там десь двадцять перше, двадцять друге. Ну що, закінчився третій етап. У нас, як ми бачимо, вже двадцять друге грудня. Новини майже не змінюються. Холланд головна зірка World Cup, Холланд головна зірка World Cup. Але ще й Довбик сяє на World Cup, що доволі таки непогано. Холланд ще одна новина про Холланда, вже три. Знову, напевно, він там вже забив сто п'ятдесят якісь голів на чемпіонату світові. Давайте дивитися, як тут відбулося для України. Розклад. Дві поразки є, що доволі таки непогано, що Франція і Португалія, як я говорив, виходить тоді, скоріш за все, вийшли. Бачимо перший раунд плей-офф, давайте подивимось на третій раунд. Так, з третього місця Україна виходить. Франція сім матчів, сім перемог. Португалія сім матчів, шість перемог, одна поразка. Україна сім матчів, п'ять перемог, дві поразки. Нігерія сім матчів, чотири перемоги, три поразки. Як Україна зіграла з Нігерією, розгромно програла. На Португалії, Франції програла теж, а от Нігерію перемогли. Не вийшла у нас в групі Боснія, Австралія, Єгипет, Венесуела. Ну, вже сильні команди вилітають. Давайте пройдемо по іншим групам. Ось, бачите, п'яте місце вийшла Швеція, бо дев'ять очок, напевно, набрали. Виходить Голландія, Уругвай, Малі, Гана, Швеція виходять. А Греція, Південна Корея, Буркіна-Фасо не виходять. Буркіна-Фасо взагалі знаю, що вони зробили. Наступна група. Норвегія, Аргентина, Сербія, Марокко і Росія з п'ятого місця в останній вагон запригує. Еквадор, Болгарія, Естонія не проходять далі. Знову п'яте місце виходить тут теж. Хорватія, Турція, США, Шотландія, Колумбія проходять далі. Ізраїль, Ізраїль, Чехія, Румунія вилітають. Наступна група. Польща, Сенегал, Бельгія, Бразилія, Данія проходять в плей-офф. Ірландія, Коста-Рика і Демократична Республіка Конго вилітають.
Наступна Австрія, Алжир, Швейцарія, Парагвай проходять далі. Північна Ірландія, Перу, Фінляндія, Ангола вилітають. І остання це Іспанія, Англія, Кот-д'Івуар, Італія проходить далі. А це група була і Іспанія, і Англія, і Італія в одній групі. А от Албанія, Чилі, Словенія, Ямайка вилітають. До речі, подивіться, цікаво, скільки Холланд тут назабивав. п'ятдесят чотири матчі, сто шістнадцять голів. Він за Ман-Сіті взагалі не грав цього сезону. чотири матчі, п'ять голів за Ман-Сіті. Ну, немає часу грати за Ман-Сіті, бо він грає за збірну. І виходить плей-офф. В плей-оффі Україна потрапляє на Аргентину. А, ну це все. Італія потрапила на Сенегал, Парагвай на Сербію, Кот-д'Івуар на Малі, Україна на Аргентину, Уругвай на Нігерію, Австрія на Шотландію, Польща на Бразилію, Колумбія на Англію, Португалія, Гана, США, Бельгія, Алжир, Іспанія, Турція, Данія, Росія, Франція, Швеція, Марокко, Голландія, Норвегія, Швейцарія, Хорватія. Ну, я не бачу тут сенсу після кожного матчу проматувати, тим паче, що Україна потрапила на Аргентину. Скоріш за все, я давайте до вас вже повернусь повністю. А, в кінці плей-оффу і підіб'ємо підсумки, хто, як і що тут переміг. Ну що, промотаю я набагато більше, щоб повністю вже закінчився сезон. Як бачимо, новини вже взагалі не про чемпіонат світу, бо дали давно його немає. Давайте дивитися, як Україна, чи пройшли вони Аргентину. А пройшли Аргентину Україна. Піймали спойлери. Давайте цілком а, дивитися. Перший раунд плей-офф. Італія проходить Сенегал, Сербія проходить Парагвай, Кот-д'Івуар проходить Малі, Україна проходить Аргентину два нуль. До речі, вже матч не на одному стадіоні проходить, на різних. А, Нігерія проходить Уругвай, Австрія проходить Шотландію, Бразилія лише по пенальті проходить Польщу, Англія проходить в додатковий час Колумбія, Португалія проходить Гану, Бельгія проходить США, Іспанія проходить Турцію, Іспанія проходить Алжир, прошу пробачення, Турція проходить Данію, Франція проходить Росію, Швеція проходить Марокко, Голландія проходить Норвегію, Холланд не зміг забити. І Хорватія проходить Швейцарію. Ну, сильних збірних що вилетіло? Норвегія, ну, Аргентина, звичайно. Та, напевно, і все. А далі, другий раунд плей-офф. Тут Бразилія проходить Нігерію, Австрія проходить Іспанію, несподівано. Португалія громить Україну, Хорватія додатковий час проходить Англію, ще мінус Англія сильний суперник, Франція проходить Голландію, Турція проходить Кот-д'Івуар, Бельгія проходить Сербію, Італія проходить Швецію. Виходить, далі вже залишаються лише сильні суперники. Тут Австрія та Турція та Хорватія найслабкіші, ну це всі топи. В четвертьфіналі Хорватія проходить Австрію, Португалія проходить Італію, Франція проходить Бразилію, Бельгія проходить Турцію. З семи команд, з восьми команд, сім з Європи.
А в півфіналі взагалі всі європейські вже. Тут Франція проходить Португалію, виходить чемпіонат світу. Хорватія проходить Бельгію, виходить чемпіонат світу. А за третє місце буде Португалія, Бельгія. І хто з них перемагає? Португалія. Португалія бере третє місце на чемпіонаті світу. А, а перше місце бере Хорватія. Хорватія переможець чемпіонату світу. Франція взяла друге місце. Давайте подивимось на розклад Хорватії. Як вони грали. У них було ще в найпершому раунді поразка від Бельгії, яка виходить четверте місце взяла. Далі в них були перемоги, лише перемоги сімнадцять нуль там над Руандою, тринадцять нуль Таїті, десять нуль Північну Корею, десять нуль Люксембург вони здолали. І це була в них ще одна поразка від США, виходить в третьому етапі групи. І все. Двічі в плей-офф по пенальті вони проходили Англію, Австрію. А коли проходили не по плей-офф, то... А, по пенальті, двічі по пенальті вони проходили Англію та Австрію, а коли проходили не по пенальті, то вони перемагали з різницею один м'яч з рахунком два один. І давайте ще тоді подивимось, виходить, як зіграла Україна. Повністю підіб'ємо підсумки по всім по матчам. Е, Україна, розклад. В минулому сезоні вісімнадцять нуль перемагали Кубу. Подивіться просто, Юхим Конопля покер зробив. Мудрик дубль, Циганков дубль, Забарний дубль, Маліновський дубль, Сікан дубль, Довбик дубль, Ярмоленко Тимчик по голу, а Конопля покер зробив. Ох і Юхим. А, програли вали Польщі одного разу, Колумбії програвали, там дванадцять нуль Нікарагуа грабили, коли Довбик шість голів забивав. Програвали Португалії, вже грали, виходить, проти Португалії, і вже їм програвали. Програвали Франції, це вже чотири поразки, і весь програли Португалії. п'ять поразок на чемпіонату світу в Україні є. За гравцями. А, тут вже все обнулилось, так не подивитись. Але тим не менше бачимо, що голів позабивали багато. Можна просто пройти по команді і подивитись там, наприклад, найсильніших Зінченко, що він там десять голів. А, в цьому сезоні він або не грав, або воно не підтягується, можливо. Давайте візьмемо того, хто точно грав, Мудрик точно грав. За збірну тридцять один матч, двадцять чотири голи, одинадцять асистів. О, Зінченко просто не грав в збірній. Ну, мало грав. Трубін був основним воротарем. Хто тут у нас ще такий цікавий буде? Маліновський, скільки він? двадцять, тридцять два матчі, двадцять сім голів. Теж доволі таки топово. Довбик, основний наш форвард, тридцять один матч, сорок три голи. За збірну в результаті у нього п'ятдесят матчів, сорок дев'ять голів, якісь неймовірні просто значення. Насправді я вважаю, що це доволі топово. А, що Україна ж так далеко дійшла, стільки матчів відіграла. Ви бачили, що Німеччина там вилетіла набагато раніше, та інші команди сильні відлітали. Україна ще й Аргентину змогла пройти. Доволі таки топовий результат. А переможцями тоді виходить... Давайте підіб'ємо цілком підсумки, минулі переможці. Хорватія перше місце, Франція друге, Португалія третє. Добре, тоді давайте зараз промотаємо ще а, декілька сезонів, просто подивимось переможці, як тут закінчилось і як Україна виступала.
Ну що, дві тисячі тридцять третій рік, виходить, десять чемпіонатів світу пройшло. М-м, давайте подивимось Україну. World Cup. Минулі переможці. Чемпіонат світу. Сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Італія перемагає, Уругвай другий, Кот-д'Івуар третій, було в Бразилії. А третій сезон. Португалія перемагає, Швейцарія друга, Марокко третій в Італії. Четвертий чемпіонат світу. Франція перемагає і та Україна. Україна в фіналі чемпіонату світу, коли в чемпіонаті світу грає понад двісті команд. Нічого собі. А Швейцарія третя, це в Німеччині було. Подивимось цей сезон детально. Далі Англія, Кот-д'Івуар, Бельгія, потім Португалія, Аргентина, Іспанія, потім Франція, Іспанія, Англія, потім Англія, Франція, Турція, потім Англія, Португалія, Франція і потім Франція, Іспанія, Аргентина. Ну, майже завжди, як ви бачите, в топі а, європейські збірні. Ось дивіться, наприклад, двадцять три двадцять чотири всі європейські, а двадцять чотири двадцять п'ять і одна європейська вона перемогла. Ну, взагалі, чемпіонат світу тільки європейські команди перемагали. А в топ три двадцять п'ять двадцять шість дві європейські, двадцять шість двадцять сім всі три європейські, двадцять сім двадцять вісім дві європейські, двадцять вісім двадцять дев'ять дві європейські, двадцять дев'ять тридцять всі європейські, тридцять тридцять один всі європейські, тридцять один тридцять два всі європейські, тридцять два тридцять три дві з трьох європейські. Добре, давайте тоді дивитися. Найбільше перемагала Франція тричі і Англія тричі, двічі Португалія і одного разу Італія і одного разу Хорватія. Ще Франція, виходить, двічі програвала в фіналі і раз брала третє місце. Виходить, з десяти сезонів шість разів Франція була в топ три. Нереально. А, Англія, окрім трьох перемог, раз брала третє місце. Іспанія двічі програвала в фіналі, раз брала третє місце. Ну, виходить, Франція найбільш видатний а, учасник цих змагань. Добре. Давайте тоді підемо по збірній, як вони виступали. На наступний сезон. Тут, зрозуміло, все пройшли і не вийшли з треть, вийшли з групи. Бо група була сильна: Еквадор, Франція, Бразилія, Уругвай, Китай, Румунія і Швеція. Ну і, на жаль, цього не вистачило, щоб вийти з групи. На третій сезон з групи мали б вийти і відлетіли в першому раунді від Марокко. На четвертий сезон двадцять чотири нуль перемагали Бруней. Нічого собі. А, тут мали б вийти з групи і... А, це коли ми в фінал дійшли. Давайте тоді детально вивчимо, з ким ми грали. Китайський Тайбей, Конго, Словенія, Гуам, Латвія, Куба, Реюньйон, Каймани, Данія. Програвали розгромно США. А, Бруней, Руанда, Казахстан, нічия з Польщею, Еквадор, В'єтнам. Програвали Норвегії, там Холланд забивав, Холланд хет-трик робив. Буркіна-Фасо, Ліхтенштейн. Програвали Уругваю, Канада, Швейцарія, Марокко, Данія, Еквадор. Програвали Албанії, навіть громили Алжир. Далі в плей-оффі перемагали Уругвай, забивав Вівчаренко, Мудрик. Перемагали Голландію, Довбик, Маліновський забив. В четвертьфіналі проходимо США, забив Мудрик, Сапуга, Ванат.
В півфіналі за пенальті а, здолали ми Швейцарію, Маліновський забивав. І в фіналі додатковий час, на жаль, програли, виходить, Франції, тому що на сто шістнадцятий Маліновський отримав вилучення і на сто сімнадцятий забив Камавінга. Можливо, взагалі перемогли б чемпіонат світу, якби не Маліновський. Тим не менше, доволі таки топовий результат. На наступний сезон бачу багато розгромних перемог: шістнадцять нуль Гонконг, шістнадцять нуль Оман, дванадцять нуль Уоліс і Фортуна. Навіть такі збірні на чемпіонаті світу грають. дев'яносто дві тисячі глядачів прийшли дивитись на Уоліс і Фортуна. Мабуть, тричі країна повністю зібралася. Руанду чотирнадцять нуль перемагали. А далі виходить в плей-оффі. В четвертьфіналі були. Проходили Польщу, проходили Швецію і відлітали від Англії. На наступний сезон теж мали виходити в плей-офф. Відлітали від Австралії в першому ж раунді, не дуже добре. Тут теж мали проходити все впевнено. І вграли за третє місце. Нічого собі. шість один проходили Австрію. один нуль Кот-д'Івуар, три один проходили Швецію. Ну, були слабкі суперники, я погоджусь. В півфіналі три нуль програли Іспанії, за третє місце три нуль програли Англії. Але теж були близькі до того, щоб ще раз а, війти в топ. На наступний сезон а, проходили, виходить, Уругвай в другому раунді відлітали від Австралії, мали виходити. І ще в минулому сезоні були в четвертьфіналі, проходили Австралію, проходили Норвегію, Холланд не забивав. Відлітали від Англії, від Англії, напевно, найчастіше вилітаємо. Тут майже одні перемоги. І в цьому сезоні були в четвертьфіналі. Проходили Гану, проходили Румунію і програли Бельгії в четвертьфіналі. І на якому місці Україна? На дванадцятому. Доволі таки топово. Цікаво подивитися, скільки ж голів забивали наші легенди. Такі ось, наприклад, як навіть Сирота. Центральний захисник тринадцять м'ячів забивав за сімдесят вісім матчів, доволі таки топово. Хто тут ще є? Ярмолюк. Цікаво буде, він небагато грав. І я так розумію, інші вже старі. М-м, тоді давайте ми зробимо так. Розклад. Відкриваємо найперший сезон. Я вже не можу подивитись склад. Так? Ні, може. Ні, не можу вже подивитись склад. Добре, скільки забивав Довбик? Обнулилось, напевно. двісті вісімнадцять матчів, два голи, скоріш за все, обнулилося. Не знаю, чому так. Добре, Мудрик. двісті одинадцять матчів, сто тридцять дев'ять м'ячів. Забивав топово. Хто до чиї? Циганкова вже немає. Сікан. п'ятдесят п'ять матчів, двадцять голів. Ну, він у нас не підгружений. Степаненко, дев'яносто шість матчів, п'ять голів, таке собі. Соболя немає. Ну, ось Довбик три тільки в цьому матчі забив. А, Нігерія, Піхальонок. сто сімдесят чотири матчі, сорок дев'ять голів за збірну Піхальонок забивав. Уявіть собі. М, так, Довбик, тут ще буде такий цікавий Зінченко. двадцять два м'ячі забивав в ста сорока чотирьох матчах. Маліновського, а ми не дивилися, бо він не підтягнутий. Сікана ми дивились, Мудрик, Циганков.
Більш немає, виходить забивних. Конопля. двісті три матчі, двадцять п'ять голів, теж багато таке забиває. Піхальонка ми дивились. Кривцов його немає. Зімбабве. Ванат. двісті п'ятнадцять матчів, двісті тридцять дев'ять голів. Владислав Ванат. Це, напевно, найкращий бомбардир збірної України. Зараз подивимось результати. Уявіть, двісті плюс голів за збірну забив. Я шукаю, чи є ще хтось новий. Судаков. сто шістдесят дев'ять м'яч матчів, сорок шість голів, доволі таки непогано. В Шахтарі так і грає він. Більш нікого нема. Ма Бондар ще є. сто сімдесят три матчі, тринадцять голів. І Забарний. п'ятдесят шість матчів, п'ятдесят вісім голів. Центральний захисник забив за збірну більше м'ячів, ніж грав матчів. Взагалі нереально. І давайте подивимось рекорди. Е, я так розумію, це мої... Ага, ось рекорди. Найбільше м'ячів. Тут хто забив? Найбільша кількість матчів за збірну. Ілля Забарний, двісті п'ятдесят п'ять. А, напевно, теж обнулилось, мені показувало п'ятдесят, щось типу того. Вона, напевно, обнуляється. двісті п'ятдесят п'ять а, м'ячів. Ма- матчів відіграв Ілля Забарний. А голів найбільше, виходить, забив. В одному матчі Владислав Ванат одинадцять забивав Оману. Коли ми шістнадцять нуль перемогли, він одинадцять м'ячів забив. Найшвидший гол Маліновський. Не бачу чомусь. А найкращий бомбардир в історії Артем Довбик, двісті п'ятдесят п'ять. Так, це обнулилося. Отже, двісті вісімнадцять матчів, двісті п'ятдесят п'ять голів Артем Довбик забивав. Нереально просто щось. Ну що, я вважаю, що цікавий вийшов експеримент. На цьому можна закінчувати. Тому на все добре та до побачення.